Сьогодні Верховна Рада позбавила мандатів п'ятьох депутатів, які були обрані до парламенту за списками забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа – За життя». Така процедура відбулася в конституційний спосіб, тобто не передбачає оскарження в судах.
Сьогодні ми з вами розглядаємо дуже сенситивне, чутливе для українського суспільства питання. Питання, яке, можна сказати, вже перезріло, а саме питання про втрату депутатських мандатів у повній відповідності до передбачених Конституцією України підстав чотирма народними депутатами, які представляють проросійську політичну силу, яка за результатами виборів 2019 року стала парламентською. Разом з тим, з початку широкомасштабної агресії і особливо перед початком, коли на різноманітних телевізійних ефірах ми чули схвальні відгуки про Росію, саме від цих чотирьох народних депутатів насамперед, а також після початку агресії, коли ці народні депутати України залишили територію України і в парламентській залі не з'являлися, за рішенням, за поданням Державної міграційної служби України Президент України у повній відповідності до Закону України про громадянство визнав таких осіб такими, що втратили громадянство України. За Конституцією України особа, яка втратила українське громадянство, припинила українське громадянство шляхом втрати, втрачає мандат народного депутата України.
Варто наголосити, що стаття 81 Конституції України надає вичерпний перелік підстав для дострокового припинення повноважень народного депутата України.
Сьогодні ми з вами розглядаємо дуже сенситивне питання про втрату депутатських мандатів у повній відповідності до передбачених Конституцією України підстав чотирма народними депутатами, які представляють.
Зокрема, йдеться, що парламентар може втратити мандат у випадку його смерті, особистої заяви, обвинувального вироку, визнання судом недієздатним або безвісно відсутнім, а також припинення його громадянства або його виїзду на постійне проживання за межі України.
Героям слава! Будь ласка, слово надається Бондарю. Без обговорення. Далі, 80 сформулюю, можна? Ми міняємо черговість питань порядку денного.
Саме конституційне визначення щодо припинення громадянства і стало підставою для позбавлення
До речі, що Служба безпеки нарешті
Я його пам'ятаю в іншому вигляді.
мандатів чотирьох проросійських депутатів від ОПЗЖ – Віктора Медведчука, Тараса Козака, Рената Кузьміна та Андрія Деркача.
Медведчука В. Тараса Романовича. Равеліна.
Немає тут 10 років.
Напередодні президент України Володимир Зеленський своїм указом припинив їхнє громадянство і направив відповідний документ до парламенту.
Будь ласка, Соломон Іванович, і потім Власенко. Юрій Анатолійович, будь ласка.
Водночас уже колишній депутат Андрій Аксьонов
При всіх закритих
Статті 51 Конституції України повноважень Верховної Ради України належить прийняття рішення про дострокове.
втратив повноваження за власною заявою, аргументуючи своє рішення неспроможністю брати участь у засіданнях парламенту через невиліковну хворобу.
дозвіл. І в нас одне питання. Якого звільнили теж за, по суті, дуже серйозні речі.
Хоча йому закидають і наявність російського паспорта, а ще проведення сепаратистського референдуму у 2014
Це важливо для стенограми. Шановні колеги, відповідно до частини четвертої законом
І особа, яка вбивала український народ, з, мабуть, моменту його професійного.
році та лікування на території окупованого Криму. Своїм переконливим голосуванням народні депутати підтвердили суспільний запит на очищення парламенту від колаборантів. Всі рішення ухвалювалися конституційною більшістю. За позбавлення Медведчука мандата проголосували 320 нардепів, Кузьміна – 319, Козака – 317, Деркача – 314.
рішення прийнято. По фракціях рішення прийнято. За 314 рішення прийнято в цілому з необхідними технікою.
І 294 голосами парламентарі підтвердили втрату повноважень Андрієм Аксьоновим.
294 рішення прийнято. Шановні колеги, Вони не були громадянами України по своїй суті, тепер вони не є громадянами України юридично. Президент Зеленський позбавив їх громадянства, відповідно до Конституції вони не можуть бути народними депутатами. Я думаю, що нам взагалі треба приймати рішення юридичні про те, щоб ті, хто є державними зрадниками, по-перше, не займали посади, не були депутатами і ніколи не могли більше займати публічні посади.
Є величезний запит суспільства для того, аби все ж таки Верховна Рада дала якусь рішучу нормальну відповідь, і все ж таки це кремлівське коріння припинило своє існування як в залі Верховної Ради, так і по місцевих радах, як і Московський патріархат по всій Україні.
Ми з колегами зареєстрували відповідні зміни до регламенту, щоб ці народні депутати розпущеної забороненої фракції ОПЗЖ не могли відвідувати сесійної зали. Але станом на сьогодні ми розуміємо, що навіть цього може бути замало. І на прикладі сьогоднішніх рішень парламенту щодо Медведчука & Company, які позбулися мандатів народних обранців, я переконаний, що такі мандати повинні позбутися вся колишня фракція ОПЗЖ. В тому і відбувається сенс боротьби за утвердження української державності, коли партія, символом якої був колабораціонізм, не може жодним чином бути представлена навіть колишніми членами у українському парламенті.
Потрібно ставити питання про те, що Центральна виборча комісія може виконувати функції певні, якби ліквідаційної комісії. Якщо та чи інша політична партія, вона не має вже сьогодні, бо вона заборонена, не має керівної своєї верхівки управлінської, яка могла би приймати рішення по статусу народних депутатів, їх висуванню або обмеженню. Так от якраз Центральна виборча комісія, з нашої точки зору, могла би виконати таку функцію. І відповідно далі ЦВК могла би взяти на себе роль подачі подання на позбавлення депутатських повноважень і в цілому завершувати питання процедурне по ліквідації тієї чи іншої політичної партії.
Напевно, треба готувати системні зміни до Конституції, які будуть передбачати і такі екстраординарні ситуації, як, припустимо, позбавлення мандату депутата за відвертий колабораціонізм із ворогом. Тому що абсолютно важко і неможливо собі уявити, що депутат, який підтримує ворога, залишається депутатом українського парламенту. Другою підставою для позбавлення мандата є вступивши в законну силу вирок суду. І, звичайно, що ми чекаємо по колаборантах, по тих, хто реально є колаборантом, в незалежності від політичних сил, ми чекаємо від правоохоронної і судової системи кримінальних справ і вироків, які набули законної сили.
Зважаючи на резонанс і суспільну увагу до позбавлення мандатів депутатів від забороненої судом партії ОПЗЖ, у фракції «Слуга народу» наголошують, що це питання має вирішуватися виключно в юридичній площині.
7352. Шановні колеги, теж ми домовилися 2 хвилини. Дякую, шановні колеги, ми завершили. Все, все, все. Шановні колеги, громадян.
Водночас анонсують продовження процесу вже найближчим часом.
До Верховної Ради України надійшов указ Президента України.
Готуємо також наступний пакет, так би мовити, да, позбавлення мандатів На жаль, є ще й політика тут, багато політичних опонентів намагаються популістичні ініціативи, чисто просто для того, щоб попіаритись в Фейсбуці, да, там якісь неконституційні процедури застосовувати, просто для того, щоб сказати, а ось хтось підписує, хтось не підписує. Наприклад, велика кількість наших членів фракції не підписують популістські ці заклики, тому що ми просто розуміємо, що це не буде працювати, це просто для того, щоб підіграти комусь політично. Тому ми зараз не робимо цей процес політичним, цей процес робимо юридичним.
Верховна Рада сьогодні розпочала розгляд у другому читанні законопроєкту номер 8067 про акціонерне товариство «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Документом визначається процедура корпоратизації «Енергоатому», що є оператором усіх чотирьох діючих українських АЕС. Йдеться про перетворення державного підприємства на акціонерне товариство. Також встановлюється заборона примусового стягнення боргів на час воєнного стану. На думку авторів такої законодавчої ініціативи, таке перетворення дозволить підвищити ефективність функціонування енергетичної галузі України.
«Енергоатом» – це підприємство, яке фактично управляє атомною генерацією. Вона дуже важлива зараз, вона є критичною і, чесно говорячи, війна в Україні показала всьому світу, в тому числі, наприклад, тій самій Японії або Німеччині, чому атомна генерація дуже важлива. Ми робимо цим законом те ж саме, що зробили, наприклад, в Нафтогазі. Тобто є наглядова рада, є корпоративне управління, є стандарти корпоративного управління. Як по мене, як до мене, мені здається, ця практика позитивна. Там були деякі зауваження по конкретним позиціям, які не відносяться до суті закону. Якраз зараз триває їх обговорення, але в цілому це вимога наших і міжнародних партнерів, там було долучено європейське співтовариство, і якщо він буде прийнятий, то для українців, давайте говорити відверто, нічого не зміниться, але керованість підприємством стане точно краще.
Законопроект про корпоратизацію нашого «Енергоатому» – це перший крок, по суті, до приватизації, до позбавлення нашої країни найбільшого нашого багатства – це генеруючих компаній, які дають нам найдешевшу атомну електроенергію. І 50% всієї електроенергії – це атомна, найдешевша. І от ми сьогодні боролися в залі, вся наша команда, з правками, щоб зупинити цей закон. Компанія «Енергоатом» мусить залишатися державною. І ніхто не має права під час війни за спиною у людей забирати, по суті, забирати цю компанію з народної власності.
Ми маємо зробити все для того, щоб не втрачати Ще раз кажу, потужний державний потенціал, тому що приватні форми господарювання, безперечно, мають право, іноді вони навіть більш ефективні, ніж державні, але, ще раз кажу, є окремі напрямки, до яких потрібно дуже уважно підходити, в тому числі питання, пов'язане з майбутнім Енергоатому України.
Треба, навпаки, як на мене, здійснювати більш професійно з боку уряду управління Енергоатомом для того, щоб населення могло отримувати сьогодні в першу чергу, і інші споживачі, але в першу чергу населення, бо воно сьогодні замкнуте на електроенергію з Енергоатома, щоб воно за стабільним якоюсь схемою отримувало електрику. Бо запитайте будь-якого українця, що в Києві, що в області, що в Чернігові, що в Житомирі, що в Сумах, по всій Україні. Це принципова проблема, бо люди кажуть, ми не можемо ж сидіти по 10, по 15, по 18 годин на добу без світла. І це ключова роль в цьому саме Енергоатома.
Парламент планує внести зміни до закону про культуру, запровадивши електронні реєстри для обліку й управління культурною спадщиною та культурними цінностями України. Автори документа переконані, що це питання набуває актуальності, адже через війну багато пам'яток культури були пошкоджені або зруйновані, а частина їхнього майна розграбовано. Цифровізація у цій сфері допоможе в питанні відновлення культурних об'єктів, отриманні компенсацій та поверненню вкраденого.
Ми приймаємо цей закон, щоб Міністерство культури і в тісній співпраці з Мінцифри мали змогу зробити такі спеціальні реєстри. Їх профінансують донори, бо особливо Європейський Союз дуже переживає за збереження культурної спадщини. Там будуть внесені не лише будівлі, але й культурні цінності, тобто музейні експонати. Це буде такий великий перепис, так, того надбання, яке є в Україні. На жаль, якби це було зроблено сьогодні, ми б мали більш такий чіткий перелік потім для міжнародних судів.
Верховна Рада активно працює над своєю частиною євроінтеграційних завдань, щоб цього року розпочалися переговори про членство України в Європейському Союзі. Депутати сподіваються, що найближчим часом вдасться отримати оцінку щодо виконання 7 вимог Єврокомісії, з якими парламент впорався ще до кінця минулого року. Наразі в парламентських комітетах і далі триває робота над сотнями документів, що адаптуватимуть вітчизняне законодавство до європейського. Кожного разу до порядку денного вносяться документи із євроінтеграційного пакета. Зокрема, на ухвалення чекає проєкт змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України у зв'язку з ратифікацією додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму.
Цей законопроект стосується виконання наших євроінтеграційних норм і, відповідно, тих документів, які існують в Раді Європи, де ми працюємо з делегацією ПАРЄ. Тобто, у нас права людини і, звісно, запобігання тероризму. Тут мова йде про підготовку або навчання для здійснення терористичних актів, і також важлива норма про перетину державного кордону України з з метою вчинення терористичних актів. Розширення поняття в Кримінальному кодексі буде відбуватися, буде надання можливості досудового розслідування слідчим СБУ.
Врегулювання потребує законодавство, що стосується питань землі, власності на землю, а також аспекти відчуження земель для суспільних потреб та будівництва критичної інфраструктури.
У нас є дуже великі проблеми з ефективністю використання державних земель, і це не секрет, коли ми говоримо за державні землі, можна зразу у 90% випадків говорити за корупцію якогось рівня велику, малу. Тому сьогодні питання перетворення державних підприємств в акціонерні товариства, де 100% буде належати державі, передачі їм на 49 років в оренду землі, я думаю, це досить таке серйозне рішення, я його буду підтримувати.
Такі потреби для відновлення критичної інфраструктури вкрай необхідні в умовах воюючої країни, в умовах втрати енергетичної системи, тому що є потреба будувати і нові, очевидно, підстанції, втрачені, знищені, розтрощені і так далі. А для цього треба вилучення землі. Але тут потрібен важливий компенсаторний механізм для приватного власника, гарантії для інвестора, який вже вклав кошти в землю, яка може бути відчужена. Тобто має бути процедура, правильно прописана в законопроекті, яка дозволить, скажімо, здійснити правильне це відчуження для потреб держави в цілому, для нашої обороноздатності і енергетичної нашої безпеки.
На часі запровадження обов'язкового декларування криптовалюти. На цьому наполягають ініціатори відповідних правових змін.
В цих умовах, і, зокрема, за період воєнного стану, ми побачили, що дехто з українців, дехто з тих, хто має декларувати свої статки, вони використовують інструменти нематеріальних активів, таких як криптовалюти і інші, для того, щоб виводити свої статки за кордон. Через те, що питання декларування цих активів, воно не до кінця було урегульовано і був ухвалений ще додатково закон про віртуальні активи трошечки раніше, потрібно було законодавство узгодити між собою в цьому питанні і ухвалити. Ми планували сьогодні за основу.
Є дуже багато країн, в яких зараз обіг криптовалют ще ніяким чином не зарегульовано. І це також стимулює їх передавати нам ці криптоактиви в якості гуманітарної допомоги. Гарний приклад – це Фінляндія, які конфіскували близько 200 тисяч євро російських грошей у крипті, і вони абсолютно не могли нічого з ними зробити, окрім того, що передати Україні, якій ці гроші, по-перше, потрібні, а по-друге, ми можемо дуже прозоро і чітко їх далі передати необхідним гуманітарним фондам і допомогти всім, хто зараз постраждав від російської агресії. Тому дуже важливо, щоб ми тримали оцю марку по тому, що ми є номер один в світі по цифровізації, і продовжували робити необхідні кроки.
Цього тижня в Україні з візитом перебуває делегація Саїми Латвійської Республіки на чолі зі спікером Едвардсом Смілтенсом. Програмою візиту було заплановано відвідування найбільш постраждалих від російської агресії міст Київщини. Сьогодні гості побували в зруйнованих Бучі, Ірпіні та Бородянці. Майже вщент знищені багатоповерхівки, приватні будинки та об'єкти інфраструктури стали підтвердженням жорстокості російських окупантів. Латвія продовжить надавати максимальну підтримку Україні не лише на політичному рівні, а й військову та економічну. У цьому запевнив спікер Сейму Латвійської Республіки Едвард Смілтенс.
Ми працюємо кожного дня в Латвії, піднімаючи постійно українське питання до цього візиту і постійно. Одним з основних питань, які ми обговорювали з президентом України, зі спікером, з прем'єр-міністром, було надання підтримки Україні тут і зараз, військової підтримки, адже можливі очікування планів того, що росіяни будуть збирати біля півмільйонної армії для нового раунду вторгнення в Україну, для того, щоб не допустити таких наслідків, які ми бачимо тут, в Київській області. Ми намагаємося мобілізуватися, не допустити цю ескалацію, надати усю необхідну військову підтримку якомога скоріше.
Очільник латвійського парламенту підкреслив, що російська агресія – це не лише трагедія України, а проблема та величезний виклик для всього світу. Саме тому Російська Федерація обов'язково має бути покарана за свої злочини. Латвія підтримуватиме питання створення спецтрибуналу для розслідування воєнних злочинів, сприятиме ізоляції країни-агресора та позбавлення РФ статусу постійного члена Радбезу ООН.